І фізичний стан покращити, і здоров'ю не зашкодити. Як правильно проводити уроки фізкультури, радилися вчителі Івано-Франківська. Нині цей предмет у школах викладають тричі на тиждень, у спеціалізованих закладах освіти ще менше, лише двічі. Разом з тим педагоги визнають, діти мають значно більше енергії і занижені через поодинокі нещасні випадки нормативи загалом атрофують молодь.
І ті, що будуть нормативні вимоги важкі, я рахую, що вони навіть занижені. На сьогоднішній день учні гімназії дев'яносто відсотків виконують на високий рівень підготовки. Це десять-дванадцять балів. Це нормативи занижили в зв'язку з тим, що був період, коли були там проблеми на уроках. І моя думка, що це не від нормативів проблеми.
Нинішня система поділу учнів на уроці фізкультури, стверджують вчителі, абсолютно безпечна. Повністю здорові діти виконують усі нормативи. Хто має певні хвороби, займається у спецгрупі з меншим навантаженням. Також є школярі, котрі взагалі звільнені від таких занять. На спеціальному форумі освітянам розповідали також, як працювати з учнями, котрі мають викривлення хребта чи плоскостопість. Практичними навиками ділилися львів'яни з громадської організації «Самопоміч».
В першу чергу виключити стрибки, виключити біг, виключити таке статичне навантаження на стопи. Дуже важливо правильне взуття, дуже важливо під час розминки не перевантажувати стопу і виключити такі помилки, про які навіть ну, фахівці думають, що танці, там, стрибки, акробатика, що все це дуже добре, насправді це надзвичайно шкідливо.
Уроки фізкультури повинні бути не лише корисними, але й цікавими, тож, переконані вчителі, потрібно максимально урізноманітнювати свою навчальну програму, зокрема рухливими іграми.